Ну, будь ласка, які враження від матчу? три нуль вели, але до мінімального дозволили скоротити рахунок. Чи наскільки хвилююча була кінцівка зустрічі? Ну і розкажіть про перший тайм. Спочатку давайте з, з приємного першого тайму. За рахунок чого вдалося ось так заволодіти ініціативою?
Ми, го- ми говоримо хлопцям, щоб вони грали, не боялись грати в футбол. Е, п- Получили забити два красивих голи. Перший тайм впевнено грали, але ж я думаю, що такі матчі вболівальникам подобаються, коли в кін- кінцівці є така інтрига. Да? Ну, д- дякую вболівальникам, що прийшли. Я хочу поздоровити свою команду з перемогою і всіх е, мешканців цього міста. І вболівальників теж.
Ну, очікували, що буде така кінцівка. Згадувався матч з Ребелом, можливо, що там теж от наприкінці гравці Пенуелу до кінця борються і до мінімального скоротив також з нуль три.
Ну, ми граємо зараз вдома і хочеться, щоб е, наші домашні ігри були більш впевнені, так? Щоб, щоб нашим вболівальникам подобалась гра. Подивимося, матч як матчу казав, що бу- хочемо, щоб наші хлопці прибав, е, прибавляли в, в, і, в, і в скорості, і в швидкості, і в техніці, і у всіх аспектах. Тому перша перемога, всіх поздоровляю з перемогою. Вона нам дуже потрібна була сьогодні.
Ну і вдома тенденція поразка, нічия, перемога. Це ось, можливо, не допрацювали десь там, можливо, на зборах не вистачило часу. Зараз ще триває, да, таке становлення колективу. Чи вже можна сказати, що там кістяк зібраний, ось в захисті немає змін, там півзахисті трішки. Ну і попереду поки що там варіюється склад.
Ну, основна частина, ну, основна частина вже зібралися, вже більше, мо- може і буде па- пару, може хтось іще під'їде, а так е, всі вже у нас укомплектовані, тому ті, хто є, ті, ті будуть грати.
Що сказали у роздягальні гравцям, не просто наприкін... ну, в кінцівка була непроста і забрала немало нервів, мабуть.
М, кра- Ну, дл- я ж ще раз кажу, для тренера це так, така гра, дуже нервозна, да? А для болівальних подобається. А ми граємо для болівальників, тому е, по- нехай буде такі перемоги, пускай, нехай будуть кожен матч, але ж лі- е, е, щоб, щоб хлопці кайфували від футболу і перемагали кожну гру, добивались результату.
Ну і гол Поповича такий вийшов. Награна, мабуть, комбінація чи ні?
Ну, я казав, що награна, але ні, не награна.
Будемо вважати, що награна.
Да, так, так. Поздравляю його з голом, так що,
Дякуємо і
да, надіюсь, що в наступних матчах буде ще впевненіші, ще впевненіша гра. Тому у нас наступна гра кубок, тому думаємо, що е, хочеться е, зіграти достойно, не так, як перший матч.
взяти реванш, так?
Так, так.
Ігорю Івановичу, ну, знову не дотисли, знову трішечки не вистачило. Як розцінювати гру? Здається, що ось заміни увійшли так непогано і з'явилися голи. Як початок матчу теж створювали моменти, ось ваш коментар, які відчуття у вас зараз?
Угу. А, ну, по-перше, я маю привітати Гірник-Спорт з першою перемогою. Вітаю. А, А, прокоментувати матч. Ну, ми маємо подивитись вже матч запису, розібрати моменти, чому ми дійсно пропустили ці м'ячі. От, тому що це була якась нерозберіха. От під час стандартів. А третій матч, третій м'яч Гірник забив чудовий, да, зміщення гравця в центр поля, дальній удар, влучний, влучив прекрасно, тут без заперечень. Єдина претензія до моїх гравців, чому не зустрічали його, да, а, раніше. От, що касається нашої гри, стосується. Хлопці, я думаю, що десь хвилюються досі, тому що вони за плечима мають ці дві поразки, які були, і знову ж таки в грі, в грі з Тростянцем і в грі з Ребелом ми показали чудову гру в останні хвилини, тобто грати можуть. Не вистачає десь, певно, що мотивації чи впевненості. Ми над цим працюємо, разом розмовляємо з хлопцями, щоб подолати саме цей бар'єр і нарешті отримати першу перемогу. Я думаю, що вже в наступному домашньому матчі у нас щось вийде, і ми нарешті порадуємо своїх вболівальників.
Це заміна була вимушена голкіпера, так?
Да, на, на жаль, голкіпер забив мишцю, і нам довелося в перерві його замінити, вона спазмувала, і він не міг вільно рухатись.
Що там з ним трапилось?
Та інші заміни так, підсилили гру, хлопці більш креативні вийшли.
Чому їх тримали з пер- з перших не випустили хвилин?
Ротація, да, у нас потім гра в середу. І, ну, і попередні матчі ми програли, зробили висновок. Вийшли сьогодні ті хлопці, які виходили на заміну з Ребелом, і теж знов ж таки робили різницю. Сьогодні вони вийшли спочатку. Не всі, да, робимо ротацію, побачимо. Ми прийдемо до оптимального складу, до ігрових кондицій, буде легше.
Ну, по створених моментах ви м, до- повинні бути задоволені, да? Багато створювали.
Да, да, ви знаєте, ну, двояке відчуття, тому що і в грі з Ребелом, і сьогодні а, ми провалили початок, ну десь, а потім створюємо моменти, граємо шикарно, і ти не можеш і посварити, а, і результату нема. Тобто похвала є за гру, треба розвивати це. <laughs> Не знаю, що сказати на сьогодні. Я думаю, все попереду.
У роздягальні була тривала розмова. Що казали їм? Емоційна була, чи ви їм пояснювали щось?
Так, так, так. Ну, ми, ми розбирали деякі моменти психологічні, чому ми не можемо а, почати грати, як, наприклад, там, з сімдесятої хвилини. Чому ми в собі тримаємо стільки бажання і енергії на кінець матча.
І питання моє було до команди, чому нам доводиться докладати титанічні зусилля для того, щоб потім виправити становище. А, я сподіваюся, ми командою знайдемо рішення.
Ще не знайшли відповіді тут.
Ще не знайшли відповіді, да. Поки це досвід, невпевненість в своїх діях. Побачимо через три, п'ять, сім ігор.